Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю, бажаю вам гарної неділі, гарного дня в ім'я Ісуса Христа. Нехай Божа рука, Божий захист буде на вашому житті, на всіх ваших справах. <clears throat> Слава Господу! Е, дивіться, перше Івана, другий розділ з першого вірша. Перше післання від Івана. Е, Діточки мої, я пишу вам це, щоб ви не грішили. А якщо хтось згрішив, то перед Отцем ми маємо заступника, праведного Ісуса Христа. Він жертва за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу. Амінь. Дивіться, Дух Святий каже нам через апостола, що якщо хтось з нас зробив якийсь гріх, да, то ми маємо заступника перед Отцем, ми маємо адвоката. Алілуя! І цей адвокат – це Ісус Христос. Знаєте, хто такий заступник? Заступник – це та людина, яка тебе завжди захищає. Якщо в тебе є адвокат, то він буде захищати тебе. Якщо ти винен, якщо ти не винен, в будь-яких обставинах він буде стояти на твоєму захисті. Слава Господу! І знаєте, яка мета адвоката? Щоб ти не отримав те, що ти заслуговуєш, погане. Щоб ти не отримав нічого поганого, на що ти заслуговуєш. І ось дивіться, Біблія каже, що Ісус, Він наш адвокат, Він наш заступник. Тому якщо хтось із вас, Дух Святий каже, зробив гріх, то ви маєте адвоката, біжіть до свого адвоката, кажіть йому про свій гріх, е, просіть його, щоб він вас захистив, слава Господу. І його захист ви будете бачити в своєму житті, в своїх обставинах. Алілуя, слава Богу. Тому подумайте про це, друзі. Ісус завжди відкритий до кожного з нас. Амінь.